Сьогодні хочу показати одну із наших останніх робіт. Це було скління балкону шестиметрового П-образного з внутрішнім оздобленням. Далі буду показувати сам балкон, які роботи проводились і скільки це все коштувало. Скажу в кінці.
Перше, це ми поставили металопластикові конструкції, два балконних блока і засклили сам балкон. Сам балкон робили і вікна з профілю Інтерлайн, це українська профільна система з фурнітурою сидіння і з однокамерним склопакетом, так як тут, в принципі, буде балкон просто захист від дощу і вітру. Вартість скління балкону вийшла в районі п'ятдесяти тисяч гривень, е, вартість кожного балконного блока вийшла в районі десяти тисяч гривень. В подальшому вирівняли пол на лагах, утеплили і зашили листом гіпсокартон, е, О С Б. Пол і потол, пол і стіни знизу під балконом і перила зашили е, листами гіпсокартону і утеплили стиродуром четверочкою. В подальшому все це заклеїлося обоями по стінам, таким прикольним сірим кольором. Потолок зашився безшовною вагонкою і зверху повісили е, вішалки, плюс зробили освітлення. Вартість внутрішнього оздоблення разом з матеріалом вийшла в районі шістдесяти тисяч гривень.
Друзі, якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, зберігайте на майбутнє, діліться з друзями. Якщо шукаєте якісні вікна і не знаєте, як вибрати, читайте статтю, я закріпив її у шапці профіля. І е, якщо не знаєте, як замовити, дивіться закріплені відео в моєму аккаунті. Або просто дзвоніть по телефону, там також є він в шапці профіля, або пишіть в коментарі. З радістю всім допоможемо. Гарного вечора!